Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. І сьогодні ми приготуємо дуже просту та дуже смачну страву. Це грузинське хачапурі на сковорідці. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цей рецепт, а також не пропустити наступні. І для приготування нам знадобиться триста грам тертого сиру, у мене сто п'ятдесят грам чеддер і сто п'ятдесят грам моцарела, кефір двісті п'ятдесят мілілітрів, триста грам борошна, п'ятдесят грам вершкового масла, пів чайної ложки солі, одна столова ложка цукру і пів чайної ложечки соди. Вливаємо кефір. Кефір обов'язково повинен бути кімнатної температури. І пів чайної ложечки соди. Перемішуємо. І коли з'явилась ось така пінка, додаємо наступні інгредієнти. Столова ложка цукру, пів чайної ложечки солі, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. І потрішки всипаємо борошно. Тісто повинно вийти достатньо м'якеньким, приємним на дотик, а також трішечки липнути до рук. І залишаємо його на п'ятнадцять хвилин відпочити. Ділимо на чотири частинки і формуємо ось такі кружечки. І розкачуємо. В начинку додаємо двадцять грам топленого масла і дві столових ложки сметани. І кладемо начинку. Ось так притискаємо і складаємо зі всіх сторін. І трішки ще розкачуємо. І можна також ось так розподілити ручками. Смажимо на середньому вогні під кришкою на сухій сковорідці.